Одразу до подій на Курщині. На вашу думку, як міняється ситуація після підриву другого мосту через річку Сейм в тому, в тому місті, в тому регіоні?
Ну, справа в тому, що міст підірваний другий з метою, аби затиснути фактично ворога на цьому плацдармі, аби відрізати їх від постачання, тому що зараз, якщо ми візьмемо північно-західну частину Курщини, як саме візьмемо від Суджі напрямок, куди українські сили розвивають наступальні дії, продовжують його, то для того, аби ускладнити логістику для ворога, мости підриваються, тому що очевидно, що найбільше сполучення логістичні і можливості, які дають їм мости, відрізавши їх, звичайно, що навряд чи вони зможуть дуже оперативно а, створити понтонні переправи, непомітно для українських військ прямо зараз і фактично змінити ситуацію. Тому з точки зору того, аби відрізати ворога від постачання, від логістики, від підкріплення, власне кажучи, і продовжувати наступальні дії і операції, фактично ця операція, вона продовжується наступальна, мости і підірвання. Ну і відповідно зараз складнощі вже виникли, тому що, очевидно, ускладнене логістичне сполучення, техніку не підтягнеш, озброєння так само, та й, в принципі, як і живу силу. Тому за цих умов, за ускладненою логістикою, зрозуміло, що створюються умови, аби російські підрозділи, які зараз діють на цьому напрямку, або здавалися в полон, або фактично просто втрачали можливості і здатності до продовження будь-якого опору. Як наслідок, українські сили зуміли продовжити просування і утримання фактично заняття нових позицій і рубежів, в тому числі вздовж річки Сейм, створення відповідних позицій для того, аби контролювати узбережжя річки, для того, аби не давати російським підрозділам знову ж таки будувати понтонні переправи чи налагоджувати там транспортне сполучення за допомогою човнів або катерів, будь-чого. Ну і відповідно тут уже мова йде про те, що наші сили можуть виконувати в подальшому з цих позицій певні наступальні дії, в разі якщо це буде вирішено так узгоджено командування. Тому абсолютно правильно я скажу, що війська, які знаходяться, вони фактично опиняються в пастці, тому що навряд чи російські війська на цьому напрямку, тому що навряд чи Росія встигне оперативно перекинути підкріплення і забезпечити перекидання цього підкріплення через зруйновані мости. І тому, власне кажучи, за таких умов питання просто припинення спротиву цими силами, які залишаються, це питання часу.
Олександре, а чи можна вважати, що А оці підриви означають, що і Збройні сили України не планують іти далі, оскільки переправа є переправа. Річка Сейм там місцями сягає до ста сімдесяти - ста метрів завширшки. Це досить серйозна перепона і для техніки, для живої сили. Понтонних переправ в Україні теж так багато немає. В Росії їх однозначно більше, хоча їх багато побили і потопили ще з часів операції на Київщині.
Ну, справа в тому, що до понтонних переправ у нас є мостоукладчики, передані нашими партнерами. Тут, я думаю, що проблем не повинно бути. Плюс наші підрозділи, які проходили навчання, зокрема за кордоном, на полігонах країн НАТО, їх навчали долання водних перешкод, вони проходили. Тут питання в тому, що навряд чи Росія би залишила нам ці мости цілими в разі відступу. Тобто, так чи інакше, я думаю, що вони би їх підірвали. І, ну, тобто, вони б намагалися їх підірвати і дистанційно в тому числі, якби побачили активний рух наших сил. Тому, з точки зору, я скажу так, звичайно, що руйнування мостів відрізає е, фактично цей берег річки Сейм. І з точки зору, якщо ми подивимося на мапу, зокрема, то ми побачимо, що це може бути хорошим оборонним рубежем, тому що є водна перешкода попереду. Якраз якщо буде рішення командування, буде рішення вищого керівництва України про те, що потрібно переходити до оборонної операції на цьому напрямку. Якщо ж буде ухвалено рішення, що треба продовжувати саме північніше наступальну операцію, тоді, звичайно, вирішувати це тільки через понтонні переправи, тільки швидким темпом, тому що ми розуміємо прекрасно, ворог буде намагатися виявити ці ж самі переправи і уразити їх. Тому це вже питання швидкості, маневровості і, скажімо так, можливо, навіть не одного понтону, не однієї понтонної переправи для того, щоб здійснити цей ривок далі. Інший сценарій, що наші війська просто будуть рухатися на захід вздовж фактично річки, по лінії річки просуватися західніше і, відповідно, західніше аж до фактично Брянської області, аж до меж адміністративних і вздовж лінії кордону з Україною. Тобто в бік цього населеного пункту Тьоткіне, для того, щоб в повній мірі встановити фактично контроль за цією прикордонною смугою, які українські сили можуть а, контролювати. Крім того, можу сказати, що вже Росія вживає певні дії, вони остерігаються саме напрямку удару і цього від наших сил, тому що вони перекидають Ще один додатковий батальйон буквально вчора доїжджав на Брянщину, і він буде виконувати завдання з охорони кордону якраз на стику Брянської і Курської областей. Тому вони теж остерігаються, що от далі може піти такий рух просто вздовж річки. Або будуть ставитися інші завдання на цьому напрямку, тоді вже тільки з понтонними переправами. Так чи інакше, я сумніваюся, що мости би вціліли, тому що якщо б не ми зараз їх е, знищили і відрізали ворога, то вони би теж знищили їх, просто це було б питання часу.
Ну, зрозуміло, що тоді виходить так, що краще ми їх підірвемо тоді, коли вигідно нам, чим коли це буде вигідно росіянам. І, в принципі, ми побачили цей досить яскравий ефект, який вразив не тільки власне українців, але вразив і наших міжнародних партнерів, які, до речі, мені здається, дещо поміняли свою риторику стосовно України під впливом і під враженнями від цього наступу. Як ви вважаєте, ми бачимо нов, нове ставлення, новий виток особливого, ну, можливо, такого військового пієтета до успіху України?
Ну, ставлення є, тому що, можна сказати, по-перше, увага ЗМІ дуже потужна зараз, на відміну від того періоду, який був раніше, коли не на перших шпальтах вже була російсько-українська війна, російська агресія проти України і ситуація тут. Ба більше, якщо і писали, то писали про складну ситуацію на Сході, де наступає Росія, про там можливості російські тощо, про те, що Росія, мовляв, може дуже довго воювати. Вірили в ось цю міфологію, яка роками, десятиліттями, століттями створювалася Росією, про непереможність тощо. Ну і, відповідно, зараз це руйнує ці наративи, тому що, по-перше, медійна інформаційна увага дуже потужна прикута до цього, до подій на Курщині. Друге, реакція партнерів, ми бачимо, що вони, ну, доволі високо оцінюють те, що робить Україна і те, що роблять українські збройні сили, і як вони діють. Це демонструє спроможності української армії на тлі розмов, мовляв, що нічого вже не вийде і що треба припиняти вогонь, сідати, підписувати якесь перемир'я і тому подібне, які йшли на Заході. Це зараз розбиває ці наративи, і Україна чітко демонструє, що переговори можливі тільки з позиції сили. Тому що якщо не буде сили, якщо не тиснути на Путіна, то на жодні умови він не піде. І це теж абсолютно зрозуміло. І тому, коли Україна говорить про це, коли про це говорить президент України на різних міжнародних майданчиках, чи будь-хто з офіційних наших осіб посадових на рівні держави, це одне. А коли ці заяви прикріплюються діями, Тобто, от коли запитують, а як Україна може забезпечити собі сильнішу позицію, якщо Росія володіє ініціативою на полі бою, тепер уже так не скажеш. Тому що ми не можемо констатувати, що Росія всюди володіє ініціативою на полі бою. Тому що й Україна зараз проводить наступальну операцію, і за той період часу, який вона триває, вона доволі таки успішна. Отже, що це означає? Отже, це означає, що ті скептики, які говорили, що треба зменшувати обсяги підтримки України, що можливо десь шукати якісь рішення, оскільки все рівно конфлікт може дійти до позиційної війни, як наслідок до її заморозки, уже не скажуть про те, що зброї не треба, тому що ну, бойові дії тривають. Так само дуже важливий аргумент для наших західних партнерів, що не сталося якогось збурення ескалації чи якихось, я не знаю, там заходів, мір таких, ледь не застосування тактичної ядерної зброї Путіним. Відповідно, діяти і проводити бойові дії на території Росії цілком можливо. За умов, звичайно, наявності ресурсів, сил і засобів, тому що е, Росія, на жаль, територія дуже велика і всюди ці дії не проведеш. Але там, де це можливо, і там це можна. Це наші сили демонструють. І всі бачать реакцію Кремля на це, що мало би, звичайно, тут, я думаю, недаремно саме Володимир Зеленський дав доручення міністру оборони Умєрову, щоб саме зараз активно телефонувати партнерам і вкотре провести ось такий рефреш, оновлення фактично обговорень про надання права бити далекобійною високоточною зброєю по російських військових об'єктах. Інше питання, що тут ще Захід не поспішає, зокрема Сполучені Штати, і ми, на жаль, втрачаємо час, це так. Але, знову ж таки, увага ЗМІ до цього привернулася саме в контексті того, що Україна має успіхи, а Росія в той же час і Путін не зробив нічого із того, про що попереджали на Заході або політики, або аналітики, які переконували, що удари атакамсами чи іншим озброєнням неодмінно призведуть до, ну, до ескалації цього протистояння.
А от ви зараз сказали про ядерну загрозу, цю ядерну погремушку, якою постійно там лякає світ Російська Федерація. Я би хотів вас попросити прокоментувати один інцидент. Ви, напевно, про нього вже бачили або чули. Інцидент в московському метро, там, здається, станція Арбатська. А так от там спрацювали оці гермодвері, вони почали підніматися, а щоб пізніше про це Будемо докладніше говорити для наших глядачів, звісно, в матеріалі. Але сам факт, спрацювали гермодвері, вони піднялися і заблокувалися там в якомусь посередньому стані. Ось дякую, показують наші режисери ось ці кадри. Ось вони, ну, десь на третину піднялися. Я взагалі не уявляв, що там є щось подібне, так, але люди були змушені перелазити через ці, через цю напівпідняту браму. Чи знаєте ви щось взагалі про механізм, коли вони спрацьовують, з якого переляку вони спрацьовують і до чого це потенційно готується Російська Федерація?
Я вам скажу, у нас такі теж є в київському метрополітені. Я не знаю, вони не піднімаються, да, але двері зрозуміло, що я не знаю, чи а, є в Харківському, напевно, не буду стверджувати, і в Дніпрі саме такі, але в київському метрополітені є точно.
Але вони не піднімаються.
От, і, ну, зрозуміло, для чого вони. Для того, щоб фактично метрополітен – це найнадійніше бомбосховище, де, по-перше, є простір, по-друге, є вентиляція, по-третє, є можливість зберігати запаси харчів, якогось продовольства і так далі на випадок навіть а, найгіршого – це ядерної війни. І, відповідно, всі ці умови прораховані. Чому ці двері піднялись? Я думаю, що, а, скажу мовою агресора в цьому випадку. Мені видається, що це головотяпство просто на якомусь рівні і відбулося нештатне спрацювання. Підстав вже для цього на сьогоднішній день не було, абсолютно ніяких. Тому я думаю, що а, це просто, скажімо, не виключаю, звичайно, що якісь там доручення були надані метрополітену в Москві всім провести якісь перевірки готовності і так далі. Але ж послухайте, навряд чи вони би проводилися якраз під час, коли їдуть пасажири і так далі. Можливо, вони проводились би в інший час. Тому мені або вони проводилися в інший час, а потім, скажімо так, це призвело до певних поломок і, власне кажучи, ми бачимо цю ситуацію. Але, ви знаєте, вона дуже показова, мені здається. Чому ця світлина дуже показова і символічна? Тому що а, роками Путін розповідає всім, що Захід а, планує війну проти НАТО, що Захід веде війну проти Росії зараз а, через Україну. Він постійно вкидає ці пропагандистські наративи. Він постійно каже, що НАТО загрожує. Постійно каже, що Росія сильна, начебто як ніколи, ядерний потенціал, і в нас все готово. Але от такі епізоди, які виникають, наприклад, як з метрополітеном от зараз, коли дивляться, ну і все зрозуміло. Уявіть собі, що може бути з російським ядерним арсеналом.
Якщо вже така мова йшла, йде про сховище, що, яка там ситуація, який там стан речей. Це ще один показовий момент, знаєте, як із тих, коли, знову ж таки, Путін каже про те, що НАТО загрожує Росії, а виявляється, що на кордоні з Фінляндією і Естонією в Росії майже нема систем П П О, тому українські дрони можуть долетіти і до Ленінградської області, як долітали нафтопереробного заводу, або на півночі до Оленьї, стратегічного аеродрому, або до Пскову, де розташовані військові частини спецпризначенці і десантники. Хоча, ну, переконують про інше, а виявляється, що ні. І таких епізодів насправді дуже багато. І це потрібно показувати для чого? Для того, щоби не те, що недооцінювати ворога, а показувати і говорити, що особливо на Заході, де є уявлення, знаєте, що у багатьох ще, на щастя, не у всіх, на щастя, вже Україна зруйнувала багато міфів про удавану велич Росії. Але якщо ми подивимося загалом, так, то уявлення ще є. Так треба показувати ці епізоди, і треба їх коментувати і говорити, ось дивіться. І таких моментів є багато. Давайте розберемо ще ситуацію. Курськ, який начебто мав готуватися, і Курська область, виконувати доручення Путіна ще з минулого року про те, що треба укріпити російське прикордоння Брянщина, Курщина, Білгородщина. Ну так, десь вирили, вирили протитанкові рови. Але ми бачимо, що рівень е, військових частин, які там були, і військових строковиків, які, як розповідають зараз вони ж самі, ці полонені, ну він був на такому рівні, щоб явно е, відбити якийсь, я не знаю, максимум дії Д Р Г е, десять-п'ятнадцять осіб. І то питання, чи відбили. Але точно не наступ такий, який був з боку України за допомогою ще й важкого озброєння. Хоча, якщо послухати, подивитись на ради, послухати, що каже Путін, подивитися картинку, подивитися пропагандистське кіно, яке якесь може бути, то здається, ну слухайте, без шансів, як хіба можна так атакувати? Там же ж все готово, там у них все. А виявилося, що ні. І таких епізодів є багато насправді. Як і стану, дивіться зараз російської армії. Зараз багато хто на Заході, хто переконує, що Росія має величезні запаси, має подивитися на той факт, а де ці запаси, де внутрішні резерви зараз російських військ, де їхня артилерія і техніка на Курському напрямку. Адже це їхня територія, вони мали б її захищати. А, напевно, взагалі. Хоча у Путіна, очевидно, зовсім інша логіка, судячи з його дій. Але якби вони мали ці ресурси, не має бути сумнівів, вони б їх перекинули на Курський напрямок. Але не перекидають, тому що внутрішніх ресурсів не так багато, все задіяно у війні проти України. Будуть перекидати строковиків, уже пише Financial Times, принаймні про це. З посиланням на них можна говорити.
Строк добре, нехай перекидають. Для нас це добре. Для нас добре, щоб війська знімали і на Сході, і щоб перекидали строковиків, тому що це буде а, тригерним моментом для Комітету солдатських матерів і не тільки, а для того, щоб погіршувати суспільно-політичну ситуацію в Росії. І це просто я приводжу приклади, їх можна продовжувати. Насправді, руйнування ось цих міфів, особливо для західної аудиторії, яка постійно переконана, є такі люди, які постійно думають, що, ну от як Трамп казав, знаєте, Росія військова машина і там все. Це неможливо її ні перемогти, нічого. Хоча я хочу сказати, нещодавно я так дивився фрагменти з російських пропагандистських ток-шоу на федеральних каналах, то там дехто вже навіть сумнівається із них про те, що Росія може перемогти після подій на Курщині. Навіть власні вже починають критикувати деякі моменти. Хоча, а на Заході ще дехто продовжує вірити, що це така міць, ну просто колосальна, з якою неможливо воювати, і Росія може тільки перемагати і так далі. Ну, а це зовсім не так.
Я от тут хотів вас, до речі, спитати. Про міць абсолютно погоджуюся і навіть відповіли на ті питання, які я хотів вам поставити. Очевидно, вони були закономірними, що у Росії десь щось вилазить і не довилазить постійно. Проте хотів би про вашого коментаря щодо цього призначення, коли Путін підсилив Міністерство оборони своєю двоюрідною сестрою. Що ж то за залізна леді така, що її, ну я не знаю, для чого поставили біля е, нового міністра оборони?
Не знаю, можливо, будує. Розумієте, я думаю так, що хоче тримати когось зі своїх, з наближених, поближче до ресурсів і контролю ресурсів. Ви ж не забувайте, що Білоусов – це ставленик Путіна, так його Путін поставив. Це дійсно так. І, в принципі, я не думаю, що там зараз є якісь надзвичайно конфліктні ситуації, але, як кажуть, довіряй, але перевіряй. В цьому випадку це якнайкраще підходить для пояснення, тому що треба поставити ще одну, значить, людину для того, щоб контролювала гроші, контролювала касу і контролювала, щоб гроші не йшли не туди, тобто не йшли на компанії, які не потрібно, а йшли на потрібні компанії зі зрозумілими всіма факторами і дозволяли потім, в принципі, наповнювати кишені потрібним людям. І плюс не виключаю, що, можливо, таким чином Путін готує для неї щось більше, можливо, інші посади, і розглядає е, цю людину в майбутньому, коли він, можливо, колись відійде від влади, хоча в це важко повірити, але все ж, на те, що вона буде так само гарантом певного, скажімо так, е, е, певної недоторканності для Путіна, хтось потрібен. Тобто тут можливий подвійний, я думаю, аспект, але враховуючи те, що зараз величезні потоки фінансові йдуть саме на Міністерство оборони як замовника, йдуть на оборонно-промисловий комплекс, але ж хто замовник в підприємство оборонки? Міністерство оборони, який є розпорядником коштів, відповідно. Ну і, звичайно, що там зараз проходять серйозні бюджети. Зрозуміло, що є абсолютно різні люди, центри впливу, які хочуть цим скористатися, які почали втрачати від газу, від нафти, зараз же ж вони переорієнтовуються, і свої виробництва, зокрема, і вони хочуть стати в ланцюжку цьому, то, відповідно, зрозуміло, що потрібен дуже серйозний контроль. От вони його і посилюють, я думаю, для того тут потрібні Путіну родичі. Мені видається, що так.
Цікава думка. Йому б, в принципі, вже подумати про хороше якесь собі місце, ну все ж таки не молодий і в такому стресі живе, що, як то кажуть, вже про, про душу варто подумати. Це якщо дивитися з цього погляду. А з іншого погляду, ви уявіть, йому б в депресію впасти з огляду на те, що він накоїв і куди розвертаються події. На секунду, я зараз знову усвідомлюю оту заяву «Київ за три дня». І зараз що ми бачимо? У що перевернулося оце Київ за три дня? Ми будемо далі про це говорити, але міністр оборони Латвії сказав, що ок, війна повернулася в Росію додому. Стосовно ось цього нападу, ну точніше не нападу, а військової операції на території Курської області. Тобто Росія, по суті, просідає всюди.
Ну, так є. Я вам можу сказати, що я думаю, що Путін подбав про душу, коли продав її сатані. Я думаю, що він уже про це подбав остаточно і безповоротно, до речі, в цьому випадку. Навряд чи він зміниться, як мені здається. А що стосується проблем, які є у Росії, розумієте, все ж дуже складно насправді. Все, що стосується Росії, це не просто її кордонів, її складу етнічного населення, яка складається з різних народів, абсолютно різних. Тому що буряти, народи Сибіру, тому що Кавказ, тому що маса, маса, маса Поволжя – це абсолютно різні люди. І ми бачимо, що й країна різна, відповідно, проблеми є, відповідно, кордони. У Китаї є свої претензії, з Японією не вирішено, тому що Росія досі присутня на Курильських островах японських. Маса питань, війна проти України. А всі, хто тільки чекають, щоб скористатися ситуацією і слабкістю, до якої Путін отскочує Росію. Тому воно так і йде. Воно ж, відповідно, недаремно попереджало, що в Росії достатньо тільки якоїсь іскри, і вона здатна запалити ситуацію в багатьох місцях. І Путін хотів це е- рятувати фактично там зовнішньою агресією, думав, що зараз я буду воювати, буде «вставай, страна огромна», всі будуть радіти, плескати в долоні, а тут війна повертається до Росії. А що з цим робити? А відповіді у Путіна нема.
Абсолютно точно погоджуюся з вами. Ну що ж, будемо сподіватися, що український Прометей принесе до Росії оце е, прекрасне світле полум'я і за те не буде розп'ятий на скелі. Е, ну, пишемо нову історію. Е, дякую вам, що знайшли час. Е, дякую за вашу фахову розмову.
Дякую.
А я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.